Учасниця зразкової студії художнього слова, дивослово, комунального закладу Сумської міської ради, Сумська публічна бібліотека, бібліотека філія номер 1 місто Суми, Бойко Вороніка, Леся Українка, Тиша Морська, керівник Кулаго Тетяна Анатоліївна. Час гарячий полудневий, виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, це країна світла та злотистої блакиті. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі, ледве ледве колихає море хвилі. Не колишуться од вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег, рине хвиличка перлиста, править хтось малим човенцем, Є ця стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає і, здається, що з весельця через золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти, попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом що проложила ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння. Я про них би й не згадала. Краю вічного проміння.